Отже, в цій частині поговоримо, чи додалося з огляду на складну ситуацію в енергетиці роботи в митників, скажімо, прикордонної служби. І поставимо ці питання Андрію Демченку, речнику Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Як, врешті, позначається складна енергетична ситуація на міграційних потоках і чи збільшилася кількість охочих все ж виїхати з України? Якщо збільшилася, то через які переходи?
Ну, власне, зазначу, що і в листопаді протягом всього місяця ми не відмічали збільшення пасажиропотоку. Він залишався на тому ж рівні, що і в жовтні, що і в вересні. Якщо говорити це відносно громадян України, в загальному пасажиропотік в вересні, в жовтні, включаючи іноземців, він дещо знизився. А от відносно наших громадян і в вересні, і в жовтні, і в листопаді вони перетинали в однаковій кількості кордон. Це один і два мільйони на виїзд і один і два мільйони на в'їзд. Тому сказати, що наші громадяни зараз масово виїжджають з України або масово повертаються додому, ми не можемо, бо показники виключно на такому рівні тримаються останній час.
один і два мільйони на в'їзд. І дотепер така цифра? Тобто це кількість тих...
Так, і протягом минулого місяця один і два мільйони громадян України перетнули кордон, слідуючи на виїзд з України, і така ж сама кількість перетнула кордон, повертаючись додому.
Чи збільшилася кількість ворожих військ на кордоні з Білоруссю?
Загальна ситуація по кордону з Білоруссю, вона останнім часом також незмінна. Ситуація залишається повністю контрольованою. Якщо говорити, власне, про лінію кордону, про найближче прикордоння, то ми не відмічаємо змін в характері, в характері дій підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь. Ті підрозділи, які і раніше знаходилися на посиленні кордону з нашою країною, вони залишаються в тій самій кількості і характер їхніх дій незмінний. Звісно, що Україна загалом і сили оборони враховують всю ситуацію, яка є вглиб території Білорусі, адже ця країна, ну, по-перше, вона підтримує війну, яку розв'язала Росія проти нашої країни, надаючи в тому числі свою територію, свою інфраструктуру, свій повітряний простір. Ну і, власне, увага прикута до розгортання так званого їхнього регіонального угрупування військ союзної держави. На даний момент не відмічається, що є вже таке потужне угрупування, яке готове до здійснення вторгнення, і в тому числі з підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Але ми ніколи не можемо виключати, що Білорусь може долучитися до повномасштабної війни, і її підрозділи також можуть нести загрозу нашій країні, адже ми бачимо, що Росія активно тисне на цю країну для того, щоб вони долучилися до війни, яку вони розв'язали проти України.